Десятку найкращих слемданків квітня відкриває нестримний центровий Хіміка Артем Пустовий, котрий добряче вклався у власний кидок згори, при цьому заробивши право вийти на лінію штрафних. Олександр Липовий на дев'ятій позиції доводить, що вміє не лише віддавати дивовижні передачі. Український захисник сам завершує атаку, забиваючи цвяха через опонента. Восьма сходинка у феросплавника Камерона Мура, котрий тамагавком знімає скальп із кошика суперників. Сьомий зі своєю несамовитою вибуховістю донецький центровий Кирило Фесенко. Лідер Говерли Кіндел Дайкс слемданком разом із фолом заслуговує на шосте місце. П'ятий щабель у Камерона Мура, котрий отримує передачу з ауту і забиває силовий данк через Дениса Яковлєва. Захисникові черкаських мавп Андрію Корочкіну підкорилась четверта сходинка, на якій він здивував навіть майстра подібних польотів Ренді Калпепера. На бронзову позицію спускається з гір, щоб заробити ефектне додавання, Кевін Тікс. Другу відзнаку акробатичним слемданком відвоює у конкурентів Дайніус Шаленга. Таким чином, литовський форвард Будівельника вносить вирішальну лепту у тріумф своєї команди. Піку ж п'єдесталу вдається дістатися Ренді Калпеперу, який привчив усіх до власних польотів, однак щораз піднімає на новий рівень виконання фігур найвищого пілотажу. Це перше місце найкращих квітневих слемданків Superleague.